Розділ двадцять п'ятий. Маленька наставниця. Була неділя надвечір'я. Сенклер сидів на веранді, простягшись у плетеному кріслі, і тішився сигарою. Марі лежала на канапі проти розчиненого на веранду вікна, сховавшись від москітів за прозорою флеревою завісою. В руці вона тримала гарно оправлений молитовник. Була неділя. Отож Марія удавала, ніби читає, хоч насправді куняла над розгорнутою книжкою, то розплющуючи очі, то знову їх заплющуючи. Знаєш, Огюстне, мовила вона, прочнувшись від дремоти, треба буде послати до міста по мого давнього лікаря, доктора Позі. Я певна, що в мене погане серце. Та навіщо ж тобі посилати до нього? Лікар, що їздить до Єви, теж цілком тямущий. Я б не завірялась на нього в разі небезпеки, відказала Марі. Як я розумію, становище моє досить небезпечне. Я ось уже кілька ночей про це думаю. У мене страшні напади болю і якісь такі дивні відчуття. Ой, Марі, це все просто з нудьги. Я не вірю, що в тебе хворе серце. Де ж би ти повірив, сказала Марі. Я так і знала, що почую від тебе саме це. Ти тривожишся тільки но Єва раз кашляне, чи ще щось їй трохи не так, а до мене тобі байдуже. Коли вже тобі так хочеться мати хворе серце, гаразд. Я згоден, мовив Сенклер. Та до сьогодні ж воно було здорове. Щоб не довелось тобі пожаліти про ці слова, коли вже буде пізно, сказала Марі. Ти собі хоч вір, хоч не вір, а тривогу за Єву і всі мої зусилля заради цієї любої крихітки лиш прискорили те, про що я давно вже догадувалась. Які зусилля мала на увазі Марі, збагнути було важко. Та саме подумав Сен-Еклер і спокійнісінько курив далі, мов бездушний лиходій, аж поки до веранди під'їхала коляска, з нею вийшла міс Офелія та Єва, що їздили з Томом на прогулянку. Міс Офелія, як звичайно, передусім рушила до своєї кімнати зняти чепець і шаль, а Єва підійшла до батька і примостилася в нього на колінах. Трохи згодом у кімнаті міс Офелії, що так само виходила дверима на веранду, почулись голосні вигуки і звернення до когось гнівні докори. Якого ще лиха накоїла там Топсі? Обізвався Сенклер. Б'юсь об заклад, що весь цей галас через неї. Наступну мить на веранді з'явилась до краю обурена міс Офелія, тягнучи за собою малу винуватицю. Іди, іди сюди, промовляла міс Офелія. Ось я все розкажу твоєму хазяїнові.
Що там таке? Спитав Сенклер. А те, що я не можу більше терпіти цього знущання. Це вже просто над усяку силу. Я замкнула її в кімнаті і сказала вивчити молитву. А вона що? Підгляділа, де я ховала ключа, залізла в шафу, витягла звідти оздобу для чепців і всю порізала на плаття своїм лялькам. Ні, такої лихої дитини я ще зроду не бачила. Я ж казала вам, сестриці, обізвалась Марі, що з цими створіннями по-доброму не можна. Коли б це моя воля, додала вона, докірливо поглянувши на Сенклера, я б звеліла як слід відшмагати цю малу негідницю. Так відшмагати, щоб вона і на ноги не звелася. Не сумніваюсь, мовив Сенклер. Ось і розказуйте після цього про лагідну жіночу вдачу. Дайте жінці волю, та вона й вам і коня мало не до смерті заб'є, не те що слугу. Та вже ж не ходитиму коло та навколо так, як ти, відрубала Марі. Сестриця, розумна жінка, і сама це збагнула не гірше за мене. Міс Офелія, як і кожна дбайлива господарка, не могла стримати обурення, коли дівчинка своїми витівками марно переводила добро. Та й багато хто з наших читачок на її місці, напевно, відчули б те саме. Однак слова Марі аж ніяк не вкладались в її поняття. І вона враз прохолола. Я б ні за що не дозволила вчинити так над дитиною, мовила вона. Але кажу вам, Огустине, я й справді не знаю, що робити. Навчала я і навчала, товкмачила одне те ж до незмоги, і шмагала її, і карала, як тільки могла. А вона все така сама, як раніше. Топсі, ану йди сюди, мов пеня, покликав дівчинку Сенклер. Топсі підійшла до нього, і круглі гострі оченята блимали винувато. І в той же час, як завжди, лукаво. Чому ти так поводишся? Запитав Сенклер, несамохідь потішаючи виразом її обличчя. Та, мабуть, тому що я лиха, шанобливо сказала Топсі. Та каже міс Фелі. Хіба ти не бачиш, скільки добра зробила тобі міс Офелія? Вона ж каже, що зробила все можливе. Ой, та звісно ж, пане, ось та моя хазяйка завжди так говорила. Вона й лупцювала мене страх як сильно, і за волосся скубла, і головою об двері стукала. Та й то мені не помогло. Та мені, мабуть, хоч би й усе волосся геть повискубувати, то однак добра не буде. Така вже я погана, а все того, що я негритянка, оце ж тільки того. Ні, я таки мушу від неї відмовитись, сказала міс Офелія. Годі вже з мене цієї мороки. Єва, що до останньої хвилини мовчки спостерігала всю цю сцену, нишком дала знак Топсі йти за нею. В кінці веранди була невеличка скляна комірчина, що правила Сенклерович за читальню. І Єва з Топсі зникли за дверима.
Що це там Єва надумала? Спитав Сенклер. Ну, піду подивлюся. Він навшпиньки підступив до комірчини, відхилив завісу, що закривала скляні двері, і зазирнув туди. А тоді, покликавши, приклавши палець до уст, знаком показав міс Офелії, щоб і вона підійшла подивилась. Обидві дівчинки сиділи на підлозі, боком до дверей. На обличчі Топсі був звичайний лукавий і безтурботний вираз, зате в Єви, що сиділа проти неї, личко аж пищило від хвилювання, а у великих очах блищали сльози. Чому ти така погана? Чому ти так поводишся, Топсі? Хіба ти не можеш постаратись бути хорошою? Невже ти нікого не любиш, га, Топсі? Не знаю я, як це любити. Я люблю цукерки, от і все, відказала Топсі. Але ж своїх батьків ти любиш? Та в мене їх ніколи не було. Я ж вам казала, паночко Єва. Так, я знаю, сумно промовила Єва. Ну, то, може, в тебе є братик чи сестричка, або тітка, або ж... Ні, немає. Ніколи нікого не було. Але, Топсі, якби ти тільки постаралась бути хорошою, ти могла б. Хоч би як я старалась, а однаково завжди була негритянка, сказала Топсі. От якби мені злупити себе шкуру і зробитися білою, тоді б я вже постаралася. Але ж люди можуть любити тебе й чорну, Топсі. І міс Офелія тебе любила б, якби ти була хороша. Топсі уривчасто хрохотнула. То був звичайний спосіб виявляти свою недовіру. Ти не віриш? Запитала Єва. Ні, вона мене терпіти не може, бо я негритянка. І до мене доторкнутись все одно, що до жаби. Та ніхто не може любити негрів, вони не варті, щоб їх любили. А мені й начхати, сказала Топсі і почала свистіти. Ой, Топсі, бідолашка, та я ж люблю тебе, вигукнула Єва. Раптово спалахом співчуття поклала свою тендітну білу ручку на плече Топсі. Я люблю тебе, бо ти не маєш ні батька, ні матері, ані друзів, бо ти нещасна скривджена дитина. Я люблю тебе і хочу, щоб ти була хороша. Я хвора, Топсі, і, мабуть, жити мені лишилось зовсім мало. Та дуже мене смутить, що ти отака неслухняна. Прошу тебе, постарайся бути хорошою. Ну, хоч би задля мене. Вже ж недовго мені бути з тобою разом. Меткі круглі оченята маленької негритянки сповнились слізьми. Важкі прозорі краплі одна по одній скочились по її щоках і падали на Євину білу ручку. Топсі похилилась на голову на коліна і гірко заридала. Паночко Єво, люба паночко Єво, проказала вона.
Крізь сльози. Я старатимусь. Ось побачите. Я старатимусь. Раніше мені було все одно. Сенклер спустив завісу. Сьогодні Єва нагадала мені мою матінку, мовив він міс... до міс Офелії. Я завжди мала упередження проти негрів, сказала міс Офелія. Ніде, правда, діти. Мені таки було гидко доторкнутися до цієї дитини, але ж я й подумати не могла, що вона про це знає. О, діти одразу відчувають такі речі, сказав Сенклер. Від них цього не приховаєш. Повірте мені, хоч би скільки добра ви робили дитині, хоч би як піклувались про неї, вона ніколи не буде вам вдячна, поки відчуватиме, що ви ставитесь до неї з огидою. Дуже дивно, але це так. Не знаю, як мені себе перебороти, промовила міс Офелія. Вона ж справді мені неприємна, а ця дитина особливо. Як я можу позбутись цього почуття? А от Єва, здається, знає як. Ну, вона таки щиросерда, сказала міс Офелія. Якби ж то я могла стати такою, як вона. Певно, мені є чого з неї повчитись. Коли так, то ви не перша, кого напроваджує на розум дитина, зауважив Сенклер.